Всім привіт! Сьогодні дивимося один з найкращих готелей Анталійського узбережжя на Середземному морі в Туреччині – XANADU Resort. Це такий своєрідний готель з певною атмосферою, сімейний, в нього такий є певний його шарм, але я б сказала, що він на любителя.
Цілодобовий бар.
Територія готелю велика, майже 184 тисячі квадратних метрів, і номери розташовані в головній будівлі та в бунгало. Починаємо з головної будівлі. Основна відмінність цих номерів від бунгальних полягає в тому, що покриття підлоги тут коврове. Глобальна реновація проводилася аж у 2018 році, але кожного року щось підремонтують і взагалі готель підтримують в дуже гарному стані. Площа цього номеру 45 квадратних метрів, він складається з вітальні, тераси і спальні.
Великий санвузол, великий номер, великий санвузол.
Виходимо на основну терасу і продовжуємо огляд території готелю. Готель відрізняється від інших оцією унікальною старовинною архітектурою. Це сімейна концепція, територія велика, дуже багато дерев, тіні, тому тут дуже багато туристів з дітьми. Готель славиться своїм міні-клубом, який буде далі. Діти різновікові, дуже багато з візочками, тому готель справді вартує уваги. Так, будемо дивитись міні-клуб і подивіться, яку реально площу він займає. Ці кольорові парасольки – це все дитяча зона. Для дітей тут є все: дитяча анімація, майданчики, меню в ресторані, зона окремо в ресторані, стільці дають, няня за додаткову плату 24 години іноземними мовами, а також візочки, горщики і взагалі все, що необхідно для вашої дитини. Міні-клуб розподіляється таким чином. Клуб для немовлят з 0 до 3 років, дитячий клуб 4-7 років, а також клуб для підлітків. Умови прийому до клубу для немовлят, маленьких діток, уточнюйте на ресепшені в концепції на момент вашого приїзду.
Йдемо на пляж. Пляж розташований фактично через річку. Ось так це виглядає взагалі і в частності ось так. Все достатньо комфортно, прохід безпечний, все загороджено. Деякі туристи цього лякаються, але в принципі це просто особливість готелю і нічого більше. На пляжі є бар, ресторанчик, тобто ви можете не ходити обідати за необхідності, а залишитись тут на пляжі. Пляж піщано-гальковий, широка пляжна полоса, місця зазвичай вистачає всім. Також є приватні кабани, які можна орендувати за додаткову плату. На момент огляду в середині квітня пляж ще був в процесі підготовки, а взагалі-то він виглядає так. Також тут є рай для птахів, і їх дійсно чутно, це заспокоює. В номерах бунгало, куди ми зараз йдемо, буде набагато тихіше, спокійніше, тут не чутно ніякої музики, тільки спів птахів. Тому якщо вам з дітками, то, звичайно, краще вселитися тут. Тут ми дивимося великий номер бунгало Family Suite, в нього 63 квадратних метри, спальні, вітальня, а також два санвузли. Достатньо комфортно. XANADU RESORT – гарний сімейний готель, куди їдуть багато репітерів.